Відбродило моє вино з чорної смородини, будемо зливати з осаду. Бродило воно в мене двадцять вісім днів. Розпочнемо. Нам потрібна чиста ємність, потрібна якась шланочка чи трубочка, щоб злити наше вино з осаду. Ми беремо і опускаємо нашу трубочку не до кінця, щоб не зачепити наш осад. Ну, в мене є краник, так що мені трубочка не потрібна. Наберемо трішечки для дегустації. Надягаємо або рукавичку, або гідрозатвор. У мене є такі ось кришки. Далі ми його переносимо в більш прохолодніше темне місце. В моєму випадку це буде погреб. Температура там може коливатися від двох до шістнадцяти градусів плюс. І потім в мене один місяць буде тривати процес освітлення. Кожні два тижні в мене буде знову тут випадати осад, і я буду знову його зливати з осаду. Через два тижні я зіллю раз з осаду, і потім іще через два тижні я зіллю останній раз з осаду. Потім вже його можна герметично закривати і ставити, щоб воно настоялось, набралося смаку. Ну, я думаю, що десь до Нового року хай воно постоїть, набереться смаку, і на новорічні свята буде саме те. Дивіться, навіщо ми знову ставимо гідрозатвор? Тому що наше вино ще може по-тихому бродити. Якщо ми вже його закриємо там, ну, більш герметично, ну, нашу кришку може зірвати. Дивіться, ємності ми свої завжди підбираємо так, щоб ми їх заповнювали повністю. Ну, щоб в них не було повітряної подушки, бо якщо в них буде повітря, воно окислиться. Ну що, спробуємо. На колір воно ще мутне, ну воно постоїть, освітлиться і стане більш прозоріше. Ну, на запах відчувається запах смородини. Такий, якби насичений запах смородини. Спробуємо на смак. Ну, відчувається якби смак смородини. Воно вийшло сухе, ну, воно й повинно було вийти сухим, тому що я цукру багато не додавав. Ну, на смак непогане. Таке легеньке, ароматне вино з чорної смородини. І як для мене, то саме ці пропорції для мене є ідеальні.
Воно ще постоїть місяць, освітлиться, потім ще пару місяців постоїть, настоїться, набереться смаку, і на новорічні свята буде саме те. Якщо кому це відео сподобалось, ставимо лайки. Може, в кого виникли якісь запитання, задавайте їх в коментарях. Може, я забув щось сказати, може, щось не додав. Підписуйтесь і до наступних зустрічей.